Вітаю всіх, хто зібрався біля телеекранів. Підійшов час новин регіону. У черговому випуску акцентів тижня будемо розповідати про наступні події. Німецькі інженери на склозаводі «Пролетарій». Чи є перспектива та які результати роботи? Свято космонавтики. Що за внесок у ракетобудування зробила наша землячка? Всесвітній день рок-н-ролу. Як перемагають та готуються до перемог майбутні чемпіони. Ось про що будемо розповідати. Окрім цього, є ще новини, тож про подробиці подій цього тижня вже за мить. Цей тиждень на виробництві номер 2 склозаводу «Пролетарій» разом із лисичанськими спеціалістами відпрацювали і німецькі колеги. Об'єктом їх уваги була лінія з виробництва енергозберігаючого скла, що декілька років була законсервована. Над чим працювали іноземні інженери, які результати цих робочих гостин, дивимося в сюжеті далі.
У понеділок на виробництво номер 2 склозаводу «Пролетарій» прибули німецькі спеціалісти фірми «Фон Арден». Саме ця компанія виготовила лінію з виробництва енергозберігаючого скла, що встановлена на підприємстві ще у 2008 році. Але, як зазначає керівництво заводу, працювала вона лише близько 2 місяців. Увесь інший час була законсервована.
Ми прибули сюди за запрошенням української сторони, щоб перевірити стан лінії з виробництва енергозберігаючого скла перед її запуском. Це обладнання простоювало близько 5 років, тож ми проводимо комплексну перевірку систем. Ми приємно здивовані. Лінія знаходиться в чудовому стані.
Скло, яке буде виробляти ця лінія, завдяки нанесенню шарів срібла, вольфраму та інших елементів, здатне зберігати до 50% тепла. До речі, така лінія єдина в Україні і своєю потужністю в 4 мільйони 200 тисяч квадратних метрів скла на рік здатна забезпечити потреби всієї країни. За словами керівництва заводу, запуск лінії планується вже зовсім скоро, після остаточної перевірки устаткування та навчання працівників.
У нас серебряная мишень, которая была приобретена вместе с этой линией, она свой срок выработала. Вот. И заказали новую мишень в Германии. Обещают ее к концу апреля, в начале мая уже она должна быть на Украине. Время уйдет на растаможку. И я так рассчитываю, что в середине, в конце мая, в худшем случае, это в июне мы эту линию запустим. То, что мы ее запустим и она будет давать качественную продукцию, я не сомневаюсь.
Перед тем, как запускать ее в работу, договоренность имеется с немецкой стороной, что они пришлют сюда технологов, которые обучат наших технологов, наших операторов. Технология – это одна из самых последних, ну, как сейчас модно говорить, нанотехнологий.
Спеціалісти розповідають, свого часу цю лінію довелося зупинити через невисокий попит на енергозберігаюче скло на вітчизняному ринку. В Україну таку продукцію завозять з Росії, Туреччини, Польщі. Склороби зазначають, аби вирішити цю проблему, необхідна законодавча підтримка вітчизняного виробника та державні програми з енергозбереження. Саме такі механізми діють на Заході.
Only I can tell you what is
Можу вам сказати, що у Західній Європі, зокрема в Німеччині, великий попит на енергозберігаюче скло. Є рекомендації використовувати його при будівництві житлових будинків та інших приміщень. Попит дуже великий. Я вважаю, що в Україні таке скло буде також мати попит, адже проблема енергозбереження стоїть перед усіма, а це скло дозволяє зберігати тепло в домі, заощаджувати енергію та кошти.
Нагадаємо, що цей запуск є одним з проєктів модернізації склозаводу, які включені в програму активізації розвитку економіки України на 2013-2014 роки. А поки тривають підготовчі роботи з запуску устаткування, поряд вже зроблена розмітка під габарити лінії з випуску дзеркал. Її у цьому цеху планують розмістити вже у поточному році.
До речі, скло саме такої категорії використовують у проєкті заміни вікон у навчальних закладах, що діє в Лисичанську вже 3 роки. Звичайні старі вікна замінюють на енергозберігаючі, аби заощадити на опаленні та створити сприятливі для отримання знань умови. У яких ще школах міста буде більш комфортно і тепло, дізнайтеся з наступного сюжету.
На цьому тижні ще три школи Лисичанська до своїх класів отримали нові енергозберігаючі вікна. У школах номер 4, що у районі склозаводу, номер 5 у Пролетарську та 18 в районі Гори Кірова тривали монтажні роботи. Загальний об'єм – 170 енергозберігаючих вікон.
Данный проект, который называется «Энергосбережение городов», начат еще осуществляться в 2010 году. В то время это был Лисичанский городской голова Сергей Дунаев, нынешний народный депутат. Но все равно при его поддержке выделяются средства и продолжается работа. Каждый год меняется порядка тысячи окон в нашем городе, что позволяет экономить существенные средства. То есть, в принципе, это все деньги, которые идут, направлены на энергосбережение, они себя оправдывают. Поэтому политика, которую ведет народный депутат в нынешнее время, окупается не только Тем, что в школах становится теплее, о том, что детям становится комфортно и экономятся энергоносители. Даже по санитарным нормам будут проветриваться классы, тем самым уменьшить заболеваемость среди детей.
Надбите скло, потріскана фарба, згниле та деформоване дерево. У школах кажуть, що ці вікна давно відпрацювали свій ресурс і не те, що пропускали холод та протяги, а становили реальну небезпеку для дітей. Півгодини роботи і на те, що залишилось від старого вікна, чекає смітник. Натомість, за вимогами програми, встановлюють п'ятикамерний профіль з енергозберігаючим склом. Батьки школярів та адміністрації навчальних закладів не ховають своїх емоцій.
На этой неделе у нас очень большое событие. Весь микрорайон увидел изменения, происходящие с нашей школой. Все за нас рады, рады родители, рады дети. Поскольку школе 55 лет будет на следующий год, то, конечно же, окна пришли в негодность. И замена окон – это наболевшая проблема, поскольку это и тепловой режим, и безопасность детей. Вы видите, внешний вид изменился нашей школы, изменились окна, изменилось настроение и у родителей, и у детей. Поэтому мы с благодарностью воспринимаем такую помощь. Но, конечно, вот хлопотно все это, но радостно.
Батьки також залучилися до проекту, взяли на себе роботу з приведення до ладу віконних відкосів. На черзі школа номер 30. Вже у найближчий час тут буде встановлено півсотні енергозберігаючих вікон. І, як зазначають підрядники, реалізацію цієї програми у Лисичанську буде продовжено.
В дальнейшем планируется застеклить не только объекты образования, но также объекты культуры. В планах у нас идет музыкальная школа на улице Украинской, объекты здравоохранения, такие как центральная поликлиника, центральная детская поликлиника. Некоторая часть окон будет установлена на детском городке. Также идут пару садиков. Это на Стекольном детский садик и детский садик «Теремок» в районе Красный.
У Лисичанську продовжуються міські суботники, черговим етапом яких стало розчищення території біля заводу ГТВ. Спільними зусиллями міського управління МНС та ЖЕКу номер 5 зроблено вже багато. Детальніше у сюжеті.
У Лисичанську продовжуються роботи з благоустрою міста. В рамках програми «За чисте довкілля» на території біля заводу ГТВ працівники МНС та 5-го ЖЕКу упорядкували зелені насадження, для чого обрізали сухостій та гілля дерев. Прибрали та вивезли опале листя, бур'ян та сміття. Для цього було задіяно сміттєзбиральну техніку комунальних підприємств міста.
1 апреля стартовала программа «За чисте довкілля», и у нас в планах каждую пятницу до 1 мая проводить такие субботники.
Помогаем ЖЭКу и городу. Три подразделения города Лисичанска. Это Новодружевская пожарная часть, 38-я РТИ 64 и также центральная часть 9 в составе 80 человек оказывают помощь. Ну и далее вот этот участок вычистить и сделать чистым.
Місцевість, яку ще зовсім нещодавно обминали мешканці району ГТВ, значно покращала. Проте тут ще багато роботи. Під ногами на кожному кроці використані шприци, пляшки з-під алкоголю та безліч іншого сміття. Щоб прибрати все це, одного дня замало. Зусиллями тільки працівників підприємств зробити це важко. Тому підтримати ініціативу запропонували всім бажаючим.
Конечно, жалко, что здесь, как только развалилась РТИ, больше здесь никто не наводил порядок. Ну, мы приняли такое решение совместными силами навести здесь порядок и следить за этим местом. Я думаю, у нас получится. Но все равно призываю всех жителей помочь, всех жителей прийти и навести порядок, потому что этот мусор нам никто не привез в город. Мы его набросали здесь сами.
Кожен учасник суботника зробив корисну справу для того, щоб у нашому місті не залишалось недоглянутих територій. А як буде виглядати ця місцевість через деякий час, залежить вже від мешканців району ГТВ.
Останнім часом низка пограбувань ювелірних магазинів та майстерень охопила наш регіон. Цього тижня у Рубіжному черговий мисливець за коштовностями напав на ювелірний магазин, але вразив своєю поведінкою продавців і відвідувачів, і навіть охорону. Подробиці дивіться прямо зараз.
Квітневий ранок у ювелірному магазині «Єсенія», який розташований у Рубіжному за адресою вулиця Менделєєва, 21, розпочався, як завжди, з робочої атмосфери. Дві жінки-відвідувачки обирали коштовності, допомагали їм продавці. О 9:10 до торгівельної зали магазину зайшов молодий хлопець, звичайно одягнутий, без маски, з банкою напою у руці. Як показують камери спостереження магазину, спочатку поведінка молодого чоловіка не привернула особливої уваги ні відвідувачів, ні працівників. Через кілька хвилин хлопець оголив пістолет, зробив постріли в підлогу. Вітрини магазину не бив, не грабував, але вимагав негайно викликати міліцію, яку очікував на підлозі, став на коліна, поклавши руки за голову. Працівники магазину сприйняли поведінку молодої людини як напад і натиснули тривожну кнопку. Наряд охорони та слідчо-оперативна група Рубіжанського міськвідділу міліції були на місці події через 3 хвилини.
На объекте мы выявили гражданина, который стоял на коленях спиной к выходу в первом торговом зале. Справа от гражданина на полу лежал предмет, похожий на пистолет Макарова. По залу в разных местах лежали стрелянные гильзы. Чувствовался устойчивый запах пороха. Данный гражданин был нами задержан. На место происшествия была вызвана следственно-оперативная группа Рубежанского городского отдела милиции.
Охоронці затримали невідомого. Ним виявився місцевий житель 1985 року народження. У даний час з'ясовуються причини та обставини даної події. За свідченням чоловіка, його змусила піти на відчайдушний крок наявність кредитів, які він не в змозі оплатити. З місця події вилучено речові докази – пістолет та гільзи. Даний факт зареєстрований у єдиному реєстрі досудових досліджень. Попередня правова кваліфікація – частина 3 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій».
Людство невпинно йде до прогресу. Перший космічний човен, перший штучний супутник, перший політ людини в космос. Всі ці тріумфальні наукові досягнення – заслуга людей, які працювали і працюють у галузі космонавтики. Серед наших знаних земляків є невідомі широкому загалу імена. Олександра Михайлівна Шарова довгий час жила в Новодружеську. З золотою медаллю закінчила Новодружеську середню школу номер 6. Її подальший шлях визначила незвична, як для жінки, професія. Мало хто знає, що саме вона є автором багатьох відкриттів, які стали звичними в роботі зварювальника. Магнітографія зварювання, зварювання в космосі та воді, точкове зварювання – це тільки невелика частина її наукових досягнень. Професор, доктор технічних наук Олександра Шарова зробила багато для радянського ракетобудування. Напередодні Дня космонавтики наш кореспондент Ніна Бірючкова зустрілася з рідною сестрою цієї унікальної жінки.
Професор, доктор технічних наук в області зварювального виробництва, автор 280 наукових робіт, наша землячка Олександра Шарова довгий час працювала на Байконурі. Серед багатьох її наукових розробок є й ті, що мають безпосереднє відношення до вітчизняної космонавтики. Можливо, саме завдяки їм колишній Радянський Союз першим здійснив прорив у космічний простір.
Вот это вот магнитография сварки, дефектоскопия сварки. Это проверяется как шов, правильно ли он проварен, нет ли там зазоров никаких. Вот это ее сварка в космосе, сварка в воде. Это все ее разработки. Но сварка в космосе – это же очень сложно. Это же нужно создать космические условия, приближенные к космическим условиям у себя в лаборатории, чтобы правильно сделать шов. Ведь шов сделать, это знают все сварщики, не так-то легко. Делось о том, что там надо, чтобы была плотная припайка. И создать такие условия в лаборатории тоже сложно, но ей это удалось. Она работала в Байконуре, она работала там, и все Все работы, в принципе, она применяла там, применяли ее разработки там, в Байконуре.
Зараз на зміну зварюванню в космосі приходять нові методи, але в середині ХХ століття то був революційний спосіб. Наукові роботи Олександри Шарової мали вагу у науковому світі. Там, де працюють переважно чоловіки, жіночий розум знайшов собі застосування.
Евгений Патон был у нее учитель. Он гордился ею, они были очень дружны. Точечная сварка, которая употребляется при строительстве мостов, это ее разработка.
Професію зварювальника Олександра Шарова не обирала. В середині минулого століття спеціальність зварювальника здобували у вишах. Коли Олександра поступала до Київського політехнічного інституту, вільні місця були лише на факультеті зварки. Сама доля привела її до професії, з якою вона принесла велику користь людству.
Она очень скромничала. Она только так, если вот что-то задашь ей вопрос или добьется чего-то, ну, хорошего там, ну, положительного эффекта, то она могла сказать. А так она никогда не рассказывала ничего.
Олександра Шарова не дожила до 60 років усього лише 2 тижні. Про цю жінку немає інформації в інтернеті. Її ім'я невідоме учителям фізики, які розповідають дітям про визначних винахідників. Пам'ять про Олександру Шарову зберігається рідними на цих старих світлинах. Але майже ніхто не знає, що ледь не кожний зварювальний шов будь-якої металоконструкції з'явився завдяки досягненням цієї жінки-вченого.
12 квітня відзначають Всесвітній день акробатичного рок-н-ролу. Цей енергійний, потребуючий амбіцій та яскравої індивідуальності танок є дуже популярним у світі. Лисичанська школа спортивного танцю нараховує близько 50 спортсменів. Вони представляють не лише регіон, а й область на всеукраїнських та всесвітніх змаганнях. До речі, рок-н-рольне співтовариство сконцентровано в нашій області саме у двох містах – Лисичанську та Сєвєродонецьку. Про досягнення наших спортсменів та перспективи федерації в наступному сюжеті. Лисичанська школа спортивного танцю існує з 1996 року. За ці роки через руки тренерів пройшла велика кількість дітей, багато з яких досягли успіху в спортивних танцях. У 2001 році вихованці Лисичанської школи в категорії юнаки стали чемпіонами України. Останнім часом також не без перемог. Минулого тижня на відкритому чемпіонаті з акробатичного рок-н-ролу у Харкові з 260 спортсменів лисичанська пара в категорії Б-клас виборола друге місце. І це далеко не повний перелік. Президент Луганської обласної федерації акробатичного рок-н-ролу зазначає, змагань відбувається достатньо, проте участь приймають вибірково.
Буквально 5 турниров в году, 4 рейтинговых турнира, Кубок Украины и чемпионат 6. Но также каждая область проводит свои открытые кубки области, открытые чемпионаты области. Соревнований очень много на самом деле. Но на все соревнования проблематично всем выезжать.
Юні спортсмени із задоволенням розповідають про своє хобі. Дехто з них вже неодноразово встиг стати переможцем, адже кар'єра триває, поки йде навчання у школі. У дорослому віці вже не так цікаво.
Мне просто понравился этот вид спорта. Он какой-то такой интересный.
У меня места были первые, вторые, ну и до 10-го места.
За что ты любишь рок-н-ролл?
За то, что будет красивая фигура.
Діти відвідують спортивний клуб протягом всього учбового року. Щоб літні канікули не звели на нівець набрану за рік форму, влітку наставники організовують учбово-тренувальні збори, на яких і розважитися, і спортивну форму підтримати можна.
Мы ездим на сборы в Коблево. Это Николаевская область под Одессой. Там собирается много спортсменов со всей Украины. Там мы проводим и тренировки, где проводят разные тренеры тренировки. Мы проводим утренние пробежки по берегу моря. У нас хорошее там комплексное питание. Также вечерняя программа для детей. Устраиваем дискотеки, конкурсы. Как бы дети общаются, получают полезный объем информации от разных тренеров, общаются между собой. Плюс мы делаем очень интересные программы. Сделали такой огромный флешмоб на 50 человек. Выступали в Одессе на Потемкинской лестнице, на морвокзале. Как бы это было такое масштабно. Всем понравилось. Очень достойно и классно.
Сьогодні наші спортсмени приймають участь у змаганнях не лише в Україні, подеколи виходять і на світовий рівень. Стояти на місці не цікаво, танці потребують постійного розвитку, тож треба встигнути відвідати і інші країни.
На Украине мы финалисты, занимаем призовые места, набились кандидатов в мастера спорта. Ездим на мировые, на мировых, правда, пока что <laughs> опыта не хватает. Но все еще впереди.
Терпение партнерам и партнершам, чтобы они уважали друг дружку и работали на результат. Потому что очень легко добиться хорошего результата, занять первое место, но очень тяжело на нем удержаться. Есть победы и поражения. Нужно уметь достойно принимать и победу, и поражение.
Таким був цей тиждень. Сподіваємося, що він був для вас вдалим, а наступний принесе ще більше позитивних емоцій. Будемо і надалі прагнути тримати вас в курсі подій регіону. А хто не встиг переглянути новини онлайн, може звернутися до сайту, адреса якого на екрані. Прощаюся з вами, на все добре і до нової зустрічі.